Всім привіт! Придбав ось такий фрезер Дніпро М ER-160S. На даний момент його вартість на сайті 5000 гривень зі знижкою 4000. В комплекті патрубок, направляючий, обмежувач з гвинтом для більш точного налаштування глибини, втулка на 6, копіювальне кільце. До речі, мені пощастило, тому що на сайті запевняють, що копіювальне кільце в комплектацію не входить. Втулка на 8, паралельний упор, фреза з хвостовиком на 6, циркуль, ключ, інструкція і сам фрезер. Серед плюсів 3 роки гарантії. Серед мінусів запасні щітки відсутні. Вага фрезера 4,4 кг. Номінальна потужність 1600 Вт. Максимальний діаметр фрези 52 мм. Звичайно, я таку фрезу ставити не буду. Для таких цілей у мене є ось такий фрезер. Максимальне число обертів 30 тисяч. Хід фрези максимальний 60 мм. Поширеною проблемою серед таких фрезерних машин є не тільки Дніпро М, взагалі інших брендів, є люфт на шпинделі. Тому при купівлі варто переконатися, що його немає. У мене такої можливості не було, оскільки я замовляв через інтернет-магазин. Але бачу, що тут все гаразд. Фрезер оснащений регулятором обертів. Ступінчатий упор є. 5 сходинок. Різниця між висотою сходинок 3 мм. Кнопка фіксації шпинделя. Підпружинений важіль. Для тих, хто буде ставити фрезер в стіл, є фіксація кнопки живлення. Також передбачені 3 гвинти для кріплення фрезера в стіл, 4 гвинти менших для кріплення підошви, підошва пластик і 2 гвинти для кріплення копіювального кільця.
Також серед плюсів тут є плавний пуск. Ну, я взагалі вважаю, що плавний пуск — це плюс не тільки для фрезера, а для будь-якого іншого інструменту. В цілому фрезер мені подобається. Як покаже себе в роботі, побачимо з часом.